Всім привіт, з вами Владислав. Сьогодні ми граємо в Squad Busters. Е, я запишу відео. У мене, ви як бачите, є Леон на другій силі. Майнер, перший, потім Леон, потім Арчер. Кому. Дають с- п'ятдесят кольтів і скін. Фуловий, просто жесть. Е, так, Даня ще вітається зараз.
Всім привіт.
І я получаю п'ятдесят кольтів. І скін.
А де цей скін?
В магазині. А, я ще й поміняю кольта ліпше. Да. вісімдесят восьмий уровень ще. Так, от. На хеві.
Все. Третя еволюція на кольта мені гарантується.
Так. одинадцять тисяч.
Так.
Ну, і тепер заміна.
Мгм.
А це. О, все, на Леона купляю. Да. Купив я файну емоцію на Леона і. І. І це ще дала. А, блін. Добре, добре. Е, і ще дала Шелі, чи то не знаю, хто це дав. І ще костюмайц на Леона.
Стоп, стоп, стоп.
І це ми його поставимо.
Все, супер еволюція.
Е, коли то п'ять хай буде.
Ще молоточків двісті дали.
Хоча ні, ні, ні. Давай, ну хай буде він все-таки. А коли буде програш, то ми поставимо оце. А перемога ось це. Все. Ми зробили. Е, приглашаю Даню. І ми йдемо в бій. Так. Epic Team. А, кстати, зараз пінята буде хоч може завтра бути. Може завтра, друзі, бути. Ем... Ну, добре, Barbarian King.
Я кольта взяв на третій.
А ти скін получив?
Я забув його зах... Я забув його взяти, блін. Один. Тупий.
Ще один Barbarian.
Я взяв бендіт і кольта.
І ти перше місце.
Да. Я луплю так.
І піняти. Я примірно за одну тичку.
А реально. Блін, а мене зараз могли і вбити.
Влад, ти мене тільки що там я чуть не догнав, коли в тебе було е, шістнадцять геймів, у мене було сім.
Даня, я тебе навіть не знаю, де ти там сидиш.
Я на кінці карти, де багато пінят.
О, бендіт. А ти яке день місце?
Перше.
Блін. От так молодший брат мене обігнав, називається. Ой, а я. А я все добре зробив. Добре, добре, все, все, все. Хтось тут ходить.
О, Влад.
Кинемо йому сюди.
Ти, Влад, мене тільки що чуть не вбив.
Ти за сніг. Ти що, за сніга?
Да.
Так, хто тут є? Майже добив. Тут майже всіх майже добив. Можу добити, можу добити. Ой, чи мене можуть добити? Вот это непорядок. Ти, Дань, яке місце?
Друге! Але мене б'ють!
Добре ж роблять.
Чого?
Забирати гейми треба. А то як забирати гейми? Що? Хто ти такий? То безплатний подаруночок на моє день народження. Хоча в мене і нема день народження. Ха.
А, мене двоє просто зажали на п'ятому.
Так, біжу сразу. Забираю сразу. А я все забираю.
Бляха, я взяв бендіт є.
А я все всіх забираю.
Ну все.
Ну що, догрався? Ой, то я, напевно, догрався.
Хоч гемі заберу. Ха-ха-ха. Я його просто мотаю, щоб гемі забрати. О, чоло.
Зараз не бандит встиг.
Скоро має забиратися цей. Да, оце от має забиратися.
Хоч би прожити, хоч би прожити.
І ти яке, Даня, місце?
Четверте. Напевно, може, третє. А ти яке?
А ти, Даня, четверте місце.
Мене той. Е- оцей от двісті, що мав. Е, нулі двісті якісь. Нулі двісті.
А, бік рідкий. Береться, береться. Став Дань скін.
У мене супер бігрей. десять! десять ніт.
Два іконка. Ну, динамайка, понятно. Буде така.
О, мені залишилося три чи чотири ніти.
Довго. Почекай, що це таке, не поняв. Ем, е, чекай. М, вот. тридцять чотири, тридцять два, тридцять шість. Не знаю, що це таке. Хорошо. Пішли, значить, ще раз бій.
Чекай.
три, два, один, нуль. Я пішов.
Я мушу легко вийти, тому дивися.
Ще буду сьогодні я знімати відео про Бравл Stars.
Там Влад буде відкривати.
Забирати мегаящики, сорок два приза Стара. І ще що було в цьому тижні, то саме найфайніше. Я грав з Вочитгаєм, Даня теж. І зараз на повне не хочу казати, що вибило. От що. Так що я беру кольта
А я Арчера взяв.
і сразу йду цей за ним.
А я зразу йду басти собі робити. О, Влад.
О, сразу, бач.
Бляха, ну я хотів те коль... кольце. Ну, бляха, що це? Влад, ти маєш сто геймів? Як так швидко? Мої гейми?
Ти ж сам знаєш, Даня.
Що?
Я забрав цей, е, ну як він називається там?
М, Чекаю, я чекаю.
Е, чорт це моє, бо ти вже маєш одне.
Ні, а.
Та Влад, ти мене б'єш!
Ой. Ой.
Та блін, ти мені не дав. Все, я виходжу з гри.
Даня, ну ти по пустяках маєш тратитися. Ти мене навіть трошки і добив би.
Я більше ніколи не буду е, на твої приглашення е, ходити. У мене тільки Арчер і Ніта.
То точно.
І десять, е, і десяте місце. То все за тебе, бо ти мені не дав. Я поставлю дизлайк на твій канал.
Е, ні, ні, ти що?
Напишу не поганий коментар. Я дев'яте місце зараз із-за тебе.
Ой, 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 ой. Ой. Той засранець забрав мене все. Блін. От я якось його добити. Це він?
Влад, залиши мені кіль- кільце, якщо ти.
Я не маю. Він забрав мене все. Хоча я зараз їх заберу сам. Я перше місце.
Залиш мені кільце.
Вже. Все забрав йому. Ой-ой-ой. Є, забрали. Ой, я й добив його! А, мене зараз доб'ють. Ти розумієш, що в мене? Мене все забрали.
І яке ти місце?
Четверте.
А я сьоме, навіть не призивав.
<gasps> Блін. Та ти хоча б якогось
А!
річ. Яке туди місце називається? Ой, ё-моё. Бляха-муха.
Я шосте місце. А ти яке? П'яте?
Ой-ой! Мене вбили Леона. Мені вбили Леона.
Ти тільки що його взяв?
І мені його сразу вбили.
<laughs>
Блін, Дань, ти мене обігнав.
Я маю е, сто тридцять чотири монети.
О, майже добив його. Майже добив, не вбивайся.
Да, третє місце, добре.
Бляха.
Мені всі монети забрали в оці гейми. Да.
Я шосте місце.
Е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
І це все із-за того, що ти ми. Ну да.
Я з вами Владислав, слава Україні і всім па.